Чи ви колись таке бачили? Подивіться тільки на цю красу. Скільки грибочків файних бурих я знайшов. Ви колись таке бачили? Впевнений, що ніколи. Дивимось. Що ж, друзі, я в лісі, взяв з собою ліхтарика, але сонечко вже піднімається, я тільки в ліс зайшов. Дивіться, засвітив. Подивіться, там гриб раз, два, три, чотири, п'ять, сім або вісім зразу грибів. Давайте дивитися. Краса просто нереальна. Я тільки зайшов, листопад на дворі, на хвилиночку, листя осипається. Я тільки зайшов до лісу, тут ціла купа грибів, дивіться скільки. Всі такі досить великі, тут хтось не зайшов. І таку красу я прям попав на шалену купу грибів. Давайте будемо їх ось десь тут біля цього складати. Дивіться, один наш є. Тут зразу біля нього поряд другий гриб. Опа, ось такий. Ну, великий. Що сказати? Дивіться, третій. Такий самий. Клас. Клас. Це знахідка, напевно, за останній час сама найкраща. Так, чотири. Далі покажу, там складаю, дивіться. П'ятий. Більш такий молоденький гриб. Там наверху ще шостий, до нього підемо зараз, бо поки в нас тут іще гриби. Дивіться, п'ять тут. Йдемо далі. Ось він тут у нас шостий. Це все на одному такому участочку невеликому. Шостий. Так. Головне не погубити їх, бо я то їх знайшов. Поки моя камера захотіла включитися. Вона так, хто знає, той знає, що вона трошки в мене так працює як хоче. То поки я її включив, та понаходив тут грибів багатько. Так, ну файно так знайшов грибів. Так, уже в нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Йдемо за восьмим наверх. І заодно дивимось, бо сюди нагору до цього я ще не встиг походити, подивитися. Але я думаю, що може бути ще. Ну але, друзі, такою пізньою осінню гриби ще не то, що прям ростуть, а прям купа грибів, на що я так і не дуже й очікував. Але дуже файно. Дуже файно, це удача. Так. Іду тут іще трошки Пороздивляюся, але я тільки-тільки знизу зайшов, як фонариком знизу посвітив, то зразу три вони мені засвітилися. Фух. Ну, але ходити тут максимально важко. Але я думаю, похід буде сьогодні дуже супер насичений. Якщо прямо на такому підході, на вході в ліс я знайшов вісім грибів, то я думаю, що далі справи підуть так само добре. Ну, ще одну таку купку і у мене похід вдався максимально. Так, зараз показую. Ось така краса, буду чистити. Ну, начебто всі забрав. Більше не знаю, чи є ще десь тут. Ну, якщо буде, то дозніму. Поки що чищу ці і буду шукати тут поблизу. Можливо, ще більшу купу сьогодні знайдемо. Але тут дуже файно. Як завжди, лайк, підписка. Погнали далі. Ну, вирішив я ще разочок перестрахуватися, пройтися тут, де шукав. Е, дивіться, тут зривав гриба, ось саме тут. Але знизу зайшов, а там іще один білий гриб. Дев'ятий. Дев'ятий, ось такий не дуже в хорошому стані, але щось із нього на сушіння то можна буде вибрати. І взагалі, ці всі гриби, які я тут знайшов, вони всі підуть на сушіння. Навіть цей. Бо я не думаю, що буде багато молодих, щоб був сенс маринувати. Тому ось так. Так, а ось і наша наступна знахідка на цей раз. Бурий гриб. Знайшов я його в такому прибережку, що аж стояти не можу тут. Тому швиденько давайте будемо зривати. Подивимось на його стан. Бо гриб великий. Ось який. Ну, на сушіння на другий сорт він буде. Ну, але приємно. Гриб великий, вони взагалі такі біленькі, чистенькі там всередині. Я зараз, якщо не забуду, то коли його відчищу та надріжу шапочку, вам і покажу, яка це краса. Ну, ось такий здоровезний бурий гриб. Ось шапка прям дуже масивна, така товста. Ну, такому грибові буде грам чотириста, напевно, триста. Ну, триста сто процентів буде. Бо мокрий, тяжкий. Ось така знахідка. Так, грибочка я відчистив, корінець файний білий, ще десь місцями треба вирізати, руки брудні, бо чистив гриби. Дивіться, який файний білий. Більше не відрізаю, тому що відріжу так, потім він у мене в кошику буде розпадатися. Ну, ось такий грибочок, файний. Теж шапочка взагалі, коли його побачив, то дуже сподобався. Пізній листопад, а гриби є. Ну, тобто не листопад не пізній, а пізня осінь, бо вже листопад. Дивіться, ще бурі гриби. Далі в нас одинадцятий.
Це був. І попереду дванадцятий теж бурий. І бачу наверху тринадцятого. За ним зараз сходжу. Ось такі гриби. Ці два. Давайте зразу піднімусь, загорну лише ямку. І піднімусь зразу до наступного. Я не бачив, коли починав знімати. Але вже як тих двох зривав, то вверх подивився, а там ще бурий гриб. О, який файний! Та що ви, то є справжня краса. Ну, зрозуміло, чому гриби такі. Грибарі не ходять, бо думаю, що грибів вже нема. Ну, по суті, їх і нема, щоб на всіх. А десь так, як на мене, на одинокого грибаря їх вистачає. Бо я піду так, грибів десять-двадцять знайду. Оба, бачу ще одного гриба. Дивіться. Пару грибів знайду. І для мене то вже трохи є грибів, але якщо піде десять грибарів, то кожен по грибу знайде, то то є мало. Ось іще такий молоденький бурий гриб. Красота, у мене плюс чотири знову бурих грибів. І того у мене вже п'ять бурих і дев'ять білих. Ось така краса. Потім я вам пізніше їх покажу всі, десь викладу вдома на стіл або куди. Але я буквально півгодини в лісі, я продовжую цей шикарний похід. Це буде легендарний похід, я думаю, тому що такі гриби цієї осені я ще не збирав файні. Дивіться, що то за бурі гриби. То є просто казка. Я свого ковша ось там наверху залишив, думаю, побігаю тут ще подивлюся, бо по-любому щось пропустив. Ось такий грибок. Я тут був недавно, їх тут не було. Вони вистрибнули буквально декілька днів назад. Ось така краса, і ніхто їх не знайшов. Тож, біжу тут швидесенько, буду ще дивитися, бо гриби просто пушка. Друзі, не забуваємо підписуватися, бо гриби просто клас. І це самий, напевно, буде кращий похід цього осені. Бо я думаю, я їх сьогодні наберу. Не буду загадувати, але щось таке передчуття. Мене опередили, і в мою місцину вже хтось прибіг спереді мною. Не знаю, він туди побіг швиденько вверх, коли мене побачив. Я навіть не встиг помітити, скільки в нього грибів. Але ось такого гриба я все ж таки знаходжу і продовжу тут ходити. Ліс такий чистий, невеличкий такий молодняк, і такі бурі гриби тут, дивіться, пішли. То іду тут шукати, бо я думаю, зараз будуть ще знахідки. Біжимо дивитися.
Наступна знахідка – невеличкий білий гриб. Ось так. Ах, трошки я недовольний, що мене опередили, тому що великі плани були на цю місцину. Але ну нічого, зараз тут познаходимо свої гриби, але по-любому при мені та людина, я побачив, як знайшла три гриба. Ну, могли бути мої. Але нічого, знайдемо ще свої. Так, ці гриби бурі я чекав ще два тижні назад, їх не було. Але добре, хоч зараз є. Бо вони завжди так всередині жовтня, в двадцятих числах жовтня. Ну, я не думав, що вони в листопаді вистрибнуть. Уже й переживав, що взагалі їх не буде, але тепло, осінь тепла, тому гриби ось вистрибнули. Красота. Якраз я попав, думаю, на їхню хвилю, бо ще їх не було дотепер много, а зараз вже є файно. Так, що цікаво, гриби вистрибують молодюсінькі, не якісь старегуни, поперерошувані. Таких сьогодні майже не знайшов, ну ті попередні, що були більш-менш великі, але ще нормальні. А ось і таких вже знайшов штук зо п'ять непоганих. Ну, то це значить, що вони тільки-тільки ростуть. Ось так. Так, а цей пагорб мене максимально сьогодні радує бурими грибами. На ньому знайшов тільки одного білого гриба, там маленького, що перший показував. Ну, не маленького, він вже жовтий, але... О, зараз упаду. Але такий невеличкий. Ну, а цей знов бурий. Ось така краса. Знизу вони не дуже симпатичні, зверху класні. Скажіть. Хе. Шукаємо далі в цьому пізньому осінньому лісі. Юху-ху, дивіться, що то є. Що то є, друзі, то є просто бомба. Я не знаю, знаходити ці гриби то просто якесь задоволення, нереальний адреналін. Такі білі гриби рідкість, але дуже файно. Ось такий клас. Це дуже файний похід сьогодні. Я думаю, що ви зі мною згодні. Красота. Ну що ж, із місцини, де були бурі гриби, я вже перейшов далі, тому що там більше так і не знайшов. І йду на слідуючий пагорб. Знайшов вже білого гриба, одного вже почистив, маленький був такий, невеличкий, але жовтий. І зараз ось така у мене ще одна знахідка, та думаю, такого вже вам покажу. Ось такий білий грибочок. Файний, молод... ну, здоровий такий на вигляд, не поїдений сильно. Файно знизу жовтенький. І шапочка приємна.
А за тими білими знову бурий гриб. Ось який, дивіться. Тоже файний. Якраз такий середнього розміру. Не дуже старий, не дуже молодий. Але файний бурий грибочок плюс у нас є. Тому з радістю забираємо, шукаємо, дивіться, як листя вже опало. Я думаю, буквально ще так одна неділя і воно геть-геть осиплеться. І гриби будуть іще більші, тому що їх видивити буде іще важче. Ну, зайшов я в таку щітку. Ну тут нереально просто гриба знайти, хіба що ось так, як я, спускаючись е, на іншу локацію, просто напоротися прямо рівно на нього. А інакше він би тут ріс, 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 і ніхто б його не знайшов. А я зайшов у таку щітку і побачив його. Ще одна така знахідка. Продовжую трошки міняти локацію, бо тут така гуща, що я не можу навіть пролізти. Дивіться. А коли взагалі листя на цих деревцятах стоїть, то там темно. Ах, дивіться. Що то є? Файні такі грибочки. Йо-йо-йо. Трошки його ті жуки чорні поїли, але то не страшно. Гриб і так мене дуже зрадував. Дивіться, яка симпатична шапочка. Так? Ах, які будуть першокласні сушені білі гриби. Ну, свіженькі. Ну що ж, знахідки знов продовжують нас радувати. На цей раз два білі грибочки. Один такий молодий, яких сьогодні дуже мало, а переважно сьогодні всі ось такі більш великі гриби. Ну, але гриби якісні, дуже файні. Тому радієм, збираємо і легендарний похід скоро вже не буде на каналі. Ви, той, то ви його вже дивитесь. <laughs> Ну що ж, знову гриби білі, знову молоденькі. Три штуки. Дивіться, один, другий такий маленький. Цього я вже побачив, коли почав цього заривати. І там трошки далі у мене один. Я його так зразу якось оком стрільнув і побачив зразу його. Не ходив, не роздивлявся тут, а просто зиркнув і бачу ще один ось такий грибочок. У мене знову плюс три білі. Непогано, похід просто бомбезний. Шукаємо далі. Ну, стільки грибів навіть в жовтні не було, як зараз. Так, ситуація. Один, два, три. Сухі гриби.
Їх тут ніхто не знайшов, дивіться, вони вже тут зігнили. А тут собі на поляшиці ще один молодий. Ось такий грибок. Опа! Файний, файний. Ще плюс така знахідка в нас є. Клас. Правда? Ну, файно, файно. Шукаємо поблизу. Молодняки такі, е, важко дуже гриби в них видивити, але лист уже опадає, то в принципі через них вже трохи відомість є. Наступна знахідка. Ось так під листям заховався. Трошки вище пішов, не знайшов би. Трошки нижче також би не знайшов. Але знайшов, бо пройшов там, де треба. Ха! Ось такий ще один білий гриб. Друзі, продовжую знімати на телефон. Уже попереднє відео теж знімав на телефон, бо в мене скінчилась е, пам'ять на флешці. Тому ось так. Будемо продовжувати на телефон знімати. Ось таку красу. Дивіться, попереднього гриба я знайшов ось там з того боку бука. А потім, думаю, пройдуся ще раз поверху. І дивіться, що я тут упустив. Я не знаю, як я його зразу не видивив. Але гриб просто казка. Дивіться, який класний. Трошки він так розлупився. Ну, такі бувають екземпляри. Але файно. Дивіться, що за шляпа. Супер. Взагалі клас. Сьогодні грибів просто, я б сказав, валом на такий пізній час. Скажіть мені одне, як реально видивити ось такого гриба, коли ти йдеш просто зверху, ось так вниз. Пішов, пішов, ідеш, і як реально видивити такого гриба? Я не знаю. Сам не знаю, але я його якось та й видивив. І я не знаю, тут такі аж серйозні грибні міста, але ось такі гриби все ж таки знаходжу. То краса. Ну що ж, знахідка за знахідкою нас продовжують радувати. Ось такий грибок ледве тримався, дивіться, яка малесенька в нього. Та зацеп маленький в нього був, ледве стояв. Ось такий. Ну теж файний. Файна та дуже неочікувана знахідка, дивіться. Що то є за красота? Ох ви ж, красунчики. Прям з таким сьогодні ентузіазмом збираю, бо настрій просто бомба. Ну, знаходити таку красу, та то... Ех. Коли там всередині жовтня були, вдарили морози, то я думав, грибам кінець буде. Але це, напевно, на них іще краще повпливало. Ось так. Чищу.
Коротше, розказую ситуацію. Зліз я звідти, з того пагорба. Перебрався на цей пагорб. Сходив тут все, жодного гриба. Почав спускатися знову вниз. Перша знахідка тут, друга знахідка ось там. Ту вам і показувати не буду, тут маленький. Його видно, бачите, там. Ось саме тут, ось. А ось такого вам покажу. Затим зараз полізу, заберу. Трошки його поїли. Ну, але хоч щось, хоч на обратному пути, то знайшов не дарма сюди ліс на четвереньках. Тут схили капітальні. Ну, щоб ви розуміли, ось це вже уровень тут, блін, на метровий <laughs> метр висоти піднімається. Ну, скала прям. Такі справи. Треба бути максимально обачним, не звалитися, можна побитися головою, вдаритися, зламати ногу, руку, будь-що. Треба бути дуже акуратним. Ось такі справи. Чистимо, забираємо, шукаємо далі. Коротше, казав, не буду знімати, але знімаю, бо тут ще один. Дивіться. Не тільки один цей, а за ним ще такий. Ну тож, файні гриби, молоденькі, біленькі, чистенькі. Теж на сушіння перший клас. Така красота. Кожні сьогодні гриби красота, бо ці пізні осінні то є просто бомба. Дивлюся тут поблизу, потроху спускаюся. Може, на спуску ще щось буде. Ну що ж, друзі, ось така вийшла в нас легендарна грибалочка, я її назву, тому що пізня осінь, якщо б це було в вересні, в середині жовтня, то я б так не сказав, що це прям дуже гарний результат, але листопад на носі, тож ось така краса, повний ківш набрав. Є тут невеличка місцина, я таку зробив, просто щоб поставити ось пакет зі своїм фонариком. Закриваємо і буду їхати додому, бо вже мені не влазить, то достатньо на сьогодні. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Як вам такий похід, напишіть свої враження, емоції. А я буду помалу закруглятися, йти додому, чистити грибочки. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Я думаю, це наш не останній похід.